Всім доброго дня, любі дітки та шановні батьки! Сьогодні ми будемо створювати янголятка з паперу. Нам знадобиться червоний колір А четвертого розміру. Нам потрібно його зігнути навпіл, вирівняти по куточкам та загладити, щоб куточок торкався куточку і було рівненько. Загладили, розклали. Ми бачимо, що в нас є тут смужечка, по якій нам потрібно розрізати папір навпіл. І у нас утворилися ось такі дві частинки. Далі нам потрібно скласти гармошечкою. Як просто це зробити? Спочатку скласти навпіл, загладити, розкласти. Потім повторюйте за мною. Цей куточок до цього, цей до цього. Також склали навпіл, загладили, розклали. Знову куточок до лінії. Тягнемо до лінії, заглажуємо. Також до лінії заглажуємо. У нас утворилися ось такі смужечки. Тепер нам потрібно перевернути і зробити це саме на інші половинки. До смужечки підтягуємо, заглажуємо, розкладаємо. Також до смужечки підтягуємо, заглажуємо, складаємо і розкладаємо. У нас повинні вийти ось така гармошечка. Як ми її з вами будемо складати? Дивіться, ми одну сторону кладемо до нас, іншу від нас складаємо. Дивіться, від нас складаємо. Знову до нас загинаємо і від нас, від нас складаємо. Знову до нас загладила, від нас.
І знову до нас. І у нас повинна вийти ось така гармошечка. Іншу половинку я вам покажу ще один спосіб, як ми можемо зігнути. Зігнули навпіл, рівненько кутик до кутика, потім знову навпіл, вирівнюємо, а потім заглажуємо, щоб кутик до кутика було. Заглажуємо. І знову навпіл. Рівненько заглажуємо. Розгинаємо. Це спосіб трішечки легший. Розгинаємо, бачимо такі самі смужечки в нас, так? Але нам потрібно тепер загнути так, щоб вийшла гармошечка. Пам'ятаєте, так? До себе, потім згинаємо від себе. Потім знову до себе згинаємо, від себе, ось такими рухами, від себе. Знову просто до себе згинаємо, заглажуємо, від себе, дивіться, від себе, тобто ось так, від себе, до себе, ось такими рухами. Загладили, розкриваємо, повинна вийти ось така частинка. Вийшло ось такі дві частинки. Треба їх зігнути. Нижня частина трішечки більша, верхня менша. Згинаємо і робимо такі ніби ручки янголятка. Ця в цю сторону поклали, вирівняли їх між собою і зігнули на той самій висоті іншу частинку в іншу сторону. Ось так у нас повинно вийти. Далі ми намажемо клейчиком частину, щоб між собою ми їх змогли склеїти. І прикладаємо один до одного. Притулюємо, тримаємо, щоб гарно-гарно все склеїлося. Далі ручки ми намазуємо також клеєм, нижню частину ручок приклеюємо. І іншу ручку так само низ намазали і приклеїли.
Тіло в нас готове. Візьмемо білий папір або бежевий, який у вас є, можна біленький. Намалюємо янголятку голівоньку, це кружечок. Виріжемо. Нам потрібно вирізати таку смужечку, щоб наш янголятко зміг прикрасити або ялинку, або просто будівлю. Ми змогли його повісити. Намазали клеєм. Ось така краса в нас вийшла. Всім дякую за роботу.